Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і представляю вам сьогоднішнього гостя. Він у мене вперше, принаймні я точно не пам'ятаю, що ви у мене ще були. Це ви, у вас сьогодні прем'єра. Сьогодні в мене в гостях е, Дмитро Веніамінович Прозоровський, ортопед-травматолог, доктор наук. Е, і сьогодні ми будемо говорити про лікування деформацій стоп в нашому е, медичному центрі Spinex. Пане Дмитре, я радий вас бачити.
Завжди.
Я сказав абсолютну правду, що ви у нас сьогодні вперше.
Так само.
Да, вперше. А наскільки, скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, на думку професіонала, наскільки легко або навпаки важко говорити отак на радіо, виступати на телебаченні, в мережі, можливо, про захворювання стопи?
Ну, я думаю, що вперше, коли ти це робиш, це в будь-якій сфері, це, по-перше, буде, ну, напевно, да, незвично, напевно, хвильовано, так само, як і звичайну людину привести перший раз в операційну, наприклад, то так само вона буде хвилюватися.
Трошечки незвично, так?
Тому, коли це вже, скажімо так, відбувається на постійній основі, то, безумовно, хвилювання начебто проходить.
Наче проходить, значить, вперше, якщо ви можете трошечки похвилюватися, я зараз звертаюся до наших глядачів і слухачів, можете похвилюватися в місті Вінниці на вулиці Коріатовичів, князів Коріатовичів двісті дев'ять А, це центр розташований на території лікарні Ющенка. Саме там знаходиться і е, це медичний центр сучасної хірургії Spinex. Але хвилювання проходить, коли ви бачите професіонала, коли ви бачите очі, коли тим більше очі в очі іде розмова, так само, як і в мене. Відверто скажу, я не хвилююся. А стопа. Е, ще до стопи, ви знаєте, я хотів би запитатися ось що. Е, наскільки мені відомо, я можу тут зараз помилитися, ви мене підправте трішки. Е, наскільки мені відомо, ви е, навчалися, працювали в Харкові.
Так.
І ви з Харкова переїхали до Вінниці.
Так.
А причиною стала війна чи, можливо, якісь інші моменти, які можна озвучити?
Ну, безумовно, тут секретів жодних немає. Е, я народився в Харкові, місто Вінниця для мене поки що не рідне місце. От, е, в Харкові в дев'яносто шостому році я закінчив Харківський державний медичний університет. І, тобто, двадцять вісім років тому почалась моя кар'єра як ортопеда-травматолога. Спочатку, безумовно, цікавила загальна ортопедія, травматологія, і це привело до того, що в дві тисячі третьому році захистив кандидатську дисертацію з приводу патології плечового суглобу.
Угу.
А далі вже протягом двадцяти років всі, скажімо так, обставини привели до того, що займаюся хірургією стопи та гомілково-стопного суглобу. І врешті-решт в цьому році таки, да, трапилось таке, що захистив докторську дисертацію якраз, дякую, якраз з приводу патології деформації стопи.
З чим я вас і вітаю. Угу. А, Хіру...
А в Вінницю ми переїхали, безумовно, враховуючи те, що на сході України, ну, не дуже безпечно на теперішній час.
В вашому рідному Харкові таке, таке відбувається.
Так само.
Хірургія стопи взагалі це окремий напрямок в ортопедії. Конкретно, чим займається хірургія стопи? Що входить в поле запитань?
Ну, хірургія стопи – це дійсно окремий напрямок сучасної ортопедії, тому що стопа як орган е, опори і руху – це дуже специфічний орган. Ну, уявіть себе, наприклад, якщо людина просто рухається, просто рухається і е, відбувається таким чином, коли одна нога піднімається, а, а друга залишається на підлогі.
Вся вага.
Тобто вся вага людини, будь то тридцять кілограмів або сто тридцять кілограмів, вона навантажується всього лише на цей невеличкий кусочок нашого тіла.
Угу.
Тому сама будова стопи, вона дуже-дуже складна. І якщо людина бачить, що ну, що там на стопі, та нічого там страшного нема. Навпаки, там дуже багато складнощів прихованих, які можна не побачити, скажімо так, неозброєним оком. Тому е, і з'явився такий напрямок, як хірургія стопи. Ну, вона чаще поєднується не тільки е, хірургія стопи, а хірургія стопи з патологією гомілково-стопного суглобу. От. І цілі асоціації вже з'явилися в сучасному світі з приводу хірургії стопи. Журнали є як і європейські, і американські, так і називаються Foot Ankle Surgery, тобто хірургія стопи гомілково-стопного суглобу.
Угу. Окремо, окремо є, є про що говорити.
Окрема ділянка, так.
А я зараз назву, я сподіваюся, що я це правильно зроблю, я зараз назву а, одну з візуальних, один з візуальних проявів, ну, якщо не патології, то захворювання. Я маю на увазі е, вальгусну деформацію першого пальця, або, як ми кажемо, як ви кажете, як ми кажемо, вірніше, це кісточка. Ми називаємо кісточка, а ви називаєте це вальгусна деформація. А, це також окреме питання, але воно входить в загальну кількість питань стосовно е, лікування стопи. Що це за кісточка на пальці? Що це таке?
Ну, безумовно, це е, окреме питання, яке входить в коло інтересів е, всієї патології стопи. Просто за рахунок частоти зустрічаємості, а це десь сімдесят п'ять відсотків жіночої статі, мають такі ураження у вигляді наявності кісточки на стопі. Будемо називати
Е, пане Дмитре, ви спеціально підкреслюєте жіночої статі?
так, жіночої спеціально підкреслюю, тому що десь по даним літератури всього лише три-п'ять відсотків чоловіків страждають на цю патологію.
Чому так відбувається?
Ну, тут,
Що не так з жіночими ніжками і стопами?
ну, з жіночими ніжками, напевно, все так, але Тут треба враховувати декілька причин, які до цього можуть привести. Багато вже століть всі вчені намагаються все ж таки дослідити, за рахунок чого відбувається ця вальгусна деформація першого пальця, і е, до теперішнього часу єдиної думки так у фахівців і не виникло. Є декілька, скажімо так, напрямків е, думок в цьому направленні. В основному це або використання е, незручного, нефізіологічного взуття, тобто взуття на підборах і вузького взуття, а це, ну, в першу решт, це жінки використовують, не чоловіки.
Угу.
Це по-перше. По-друге, спадковість. Ну, ми дуже часто відмічаємо, що якщо у мами або у бабусі щось таке було, то, як правило, це передається іменно по жіночій статі, да, по жіночій лінії.
Жіночі лінії. Угу.
От, у чоловіків цього не відбувається. Ну і е, є ще аномалія розвитку у вигляді, скажімо так, порушення анатомії в сенсі слабкості зв'язочного апарату між першою і другою плесневою кістками, і особливо це втрапляється у жінок, що приводить до того, що розвивається ця вальгусна деформація.
Угу. Тобто на перше місце, на вашу думку, можна поставити взуття.
Як один із,
Із, один із основних факторів. Один із основних факторів. А, ну і, звісно, я обов'язково маю запитатися, в, ви, як професіонал, в центрі Spinex, це можна, ем, от тут як правильно запитати? Можна вилікувати, можна змінити, можна допомогти, можна е, полегшити ситуацію. От як правильно?
в залежності від того, в який час звертається пацієнт, відбуваються ті чи інакше е, пропозиції щодо допомоги цьому пацієнту. Якщо це початковий, е, початкова стадія розвитку галюкс вальгус, то це лікується виключно консервативним шляхом, підбором індивідуальних устілок, е, з рекомендаціями, ну, більш-менш зручного взуття, і дана патологія може не прогресувати.
Угу.
Але якщо людина звертається вже з наявністю, дуже вираженою наявністю цієї деформації, з болями, з дискомфортом при рухах, з неможливістю підбору взуття, то тоді виключно тут, безумовно, мова йде за хірургічне лікування все ж таки. Але саме по собі хірургічне лікування, воно теж відрізняється від стадії того процесу, з яким з'явилася людина.
Угу. В якому стані воно прийшло, так?
Да, це може бути малоінвазивно на початкових стадіях, або більш агресивна хірургічна техніка, коли людина приходить, ну, в неї ти дивишся на стопу, а там, ну, всі пальці покручені так, що взагалі ти не розумієш, як вона ходить, як вона взагалі взувається.
Угу.
Тобто всі ці...
Це вже запущений, виходить, варіант.
Да, це вже, да, це дуже запущений варіант, коли люди звертаються на тому етапі, що вони взагалі не можуть вже ходити.
Угу.
Взагалі не можуть.
І тоді вже обсяг оперативного втручання, він більш розширений, ніж можна було б зробити раніше.
Е, Пане Дмитре, тоді ваша рекомендація для жінок, от окремо для жінок, з якого віку, вражають, враховуючи, що такий великий відсоток жінок може зачепити е, ця хвороба, з якого віку е, краще приходити до вас і проходити е, такі профогляди?
Ну, скажімо,
Ну, щоб не тоді, коли півень клюнув, і не тоді, коли, вибачте, прекрасну ніжку і пальчики покрутило так, що катастрофа.
ну, враховуючи те, що сама молода пацієнтка, яку мені прийшлось оперувати, це була дівчина вісьми років, а сама пожила хвора людина, яку я оперував, це було дев'яносто два роки, то відповісти на це питання, ну, мені дуже складно, в якому ж самому віці треба звертатися до лікаря.
Угу.
Напевно, тоді, коли ти бачиш, що все ж таки починає з'являтися деформація. Тільки починає.
Невеличкі натяки на оту кісточку і одразу йти до вас.
Невели... Так, да. Це можна, ну, скажімо так, відмічати і в домашніх умовах. Достатньо маленький тест провести, якщо вам щось не подобається, можна просто стати на підлогу і заміряти відстань від першого до п'ятого пальця.
Угу.
Потім таку ж саму процедуру повторити через три-чотири місяці. І якщо у вас збільшується розмір, значить щось іде не так.
Мені, мені здається, ще простіше, коли міняється сезонність взуття, і коли ти одне взуття, як правило, це осіннє взуття, воно більш ширше. Коли ти осіннє міняєш на весну, а воно більш вужче. Ну, я не рахую тільки кросівки, там можуть бути ласти які завгодно. От тут вже... Ну, окей. Е, ще одне питання, яке обов'язково маю вам сьогодні поставити, це питання плоскостопості. Як лікується чи лікується? Чи можна подолати за допомогою операцій, і чи тільки операція є шлях для е, виправлення е, плоскостопості?
Ну, плоскостопість – це не менш важка проблема, ніж галюкс вальгус, тому що її буває декілька виглядів. От, це і повздовжня плоскостопість, ту, яку найчастіше всі е, замічають, тобто коли йде зниження м, повздовжнього склепення стопи, висоти його, і поперечна плоскостопія, яка найчастіше відбувається при галюкс вальгус, і поєднані плоскостопості, наприклад, плосковальгусна деформація, коли не тільки є е, зменшення висоти повздовжнього склепення, а є іще і нахил, патологічний нахил п'яткової кістки. І людина це може спокійно е, відмітити, коли воно знімає своє взуття, і п'ята на взутті, там, де е, підошва у нас, вона з одної сторони більш стоптана, ніж з іншої. Достатньо на людину подивитися в положенні стоя ззаді, ми побачимо, як п'яти смотрять не рівненько, а трошки завалені до внутрішньої сторони.
Угу.
От. Тобто е, плоскостопість – це просто загальне поняття, а вона включає дуже багато таких...
Варіативності дуже багато є.
Так, так. От. Тому і е, лікування плоскостопості, ну, безумовно, ніхто не починає з хірургічного лікування. Плоскостопість, якщо вона тільки починається, це завжди е, якраз діти.
Угу.
От, в період інтенсивного росту дитини. Е, найчастіше це е, чоловіча стать підлягає цій патології. От. І вона може лікуватися в будь-якому випадку і в будь-на якої стадії. Це не обов'язково буде спочатку хірургія, як я казав. Це може бути і устілки, це може бути і фізіотерапевтичне лікування, і ударно-хвильова терапія, і е, масажі, теплові процедури, ну, багато чого, і е, те ж саме ортопедичне взуття. Вже не ортопедичні устілки, а ортопедичне взуття.
Угу.
Якщо ця деформація прогресує, то також є цілий певний перелік хірургічних втручань, які, відповідно, робляться на різних стадіях розвитку плоскостопості. Тобто це можуть бути м'які тканинні операції, які, ну, взагалі сьогодні зробив, завтра людина йде додому і там через місяць всі забувають. Це більш стосується все ж таки підлітків. Якщо у нас вже доросла людина і у нас сформований кістковий скелет стопи, то там операції чаще відбуваються все ж таки на кістковому апараті. І так само вони відрізняються. Це операції можуть бути зі збереженням суглобів, можуть бути без збереження суглобів, в залежності від того, наскільки, яка стадія і наскільки уражена стопа.
Яка стадія і наскільки. Угу.
Но то, що не існує плоскостопості, яка не лікується, це сто відсотків.
Угу. Тобто це не вирок.
Це не вирок абсолютно.
Це просто ситуація, яку можна вирішити. І вирішуєте ви.
Так, вирішується.
Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, вирішуються ці та інші питання в Центрі сучасної хірургії Spinex. Телефони сто п'ятдесят дев'яносто дев'яносто, це один телефон, але різні провайдери. Провайдер нуль шістдесят вісім, нуль шістдесят шість, нуль сімдесят три, а телефон один і той самий сто п'ятдесят дев'яносто дев'яносто. Знаходиться місто Вінниця, вулиця Коріатовичів, Князів Коріатовичів, двісті дев'ять А. Це на території центру Ющенка. Наступне запитання – це кісти. Кісти пухлини на стопі. Також е, приходять з такими проблемами до вас, також приходять в Spinex і також знаходять відповіді. Ем, наскільки часто вам приходиться мати справу з кістами, з пухлинами на стопі?
Ну, в порівнянні з деформацією, яку ми вже обговорили раніше, це галюкси або плоскостопість, слава Богу, кісти, і що доброякісні, що злоякісні утворювання кісток стопи, вони зустрічаються набагато рідше.
Угу.
Тому не часто, слава Богу, з ними приходиться зустрічатися. Але якщо це відбувається, то о, в даному випадку методів консервативної терапії практично не існує. Тому що є новоутворення, яке підлягає все ж таки видаленню і заміщенню цих дефектів.
Угу. Це можна зробити у вас.
Це можна зробити, е, безумовно, в Спайнексі, і це робиться, і ми вже не одну, не одне оперативне втручання е, зробили, причому використовуючи як і звичайні матеріали для заміщення кісткової тканини, тобто власні аутотрансплантати, так і з використанням надсучасних технологій, коли вводиться е, замість бившої вже пухлини в порожнину кістки е, рідина, яка застиває прямо у вас на очах, і людина наступного дня може навантажувати цю ногу без всяких жодних періодів там очікування зрощення і так далі.
Угу.
І з роком е, ця кісткова, ця от, е, штучна рідина, вона трансформується в власну кісткову тканину.
Угу.
Тобто через декілька років, зробивши рентген стопи, людина навіть не буде знати, що там щось відбувалося.
Ну, людина, людина може не буде знати, щоб рентгенолог побачив, що це в тебе там таке в стопі.
Це буде власна кістка. Я думаю, я думаю, що і рентгенолог навряд чи це побачить, тому що йде інтеграція оцієї от керамічного імпланта, який був, в власну кісткову тканину.
Угу. Е, термін е, служіння цього імпланта?
Навічно.
Вічний.
Так.
Ну, тобто, окей.
Він, він протягом року просто трансформується в власну кістку. І через рік-півтора ми вже, коли робимо рентген, ми бачимо, що у чоловіка там нічого нема, там просто кістка і все.
Угу, угу. А які існують міфи? От, напевно ж, є міфи про е, хірургію стопи. І, напевно, вам досить часто приходиться їх чути і отак посміхатися, як зараз ви посміхаєтеся у нас в студії.
Ну, міфів дійсно багато, особливо це стосується все ж таки більше вальгусної деформації першого пальця стопи.
Угу.
І, може, якимось чином вони і виправдані. Чому? Тому що, ну, тут треба звернутися більш, мабуть, до лікарів, хто займається цією патологією, і застережити, що до вас людина прийшла власними ногами. Вот. І якщо щось під час оперативного втручання пішло не так, то людина отримує наслідки, в результаті яких вона ходить набагато гірше, чим була. І от такий непрофесійний такий підход до лікування цих пацієнтів, вони і рождають, і порождають ці міфи.
Угу.
Тому тут треба відверто сказати, що треба <laughs> звертатися, ну, до тих лікарів, яку, яким ви довіряєте, які мають певний досвід в цьому, в цій проблемі в лікуванні от таких важких деформацій. Е, чому? Тому що на теперішній час, ну, я ж кажу, що займаюсь більш двадцяти років хірургії стопи, напевно, що, ну, тут навіть скривати нічого. Звісно, були ускладнення, вони є у кожного лікаря. І чим більше ти маєш власного досвіду, тим менш все ж таки на майбутнє ти отримуєш цих ускладнень. Тому і міфи, вони порождаються от іменно за рахунок того, що там сусідка щось сказала, от вона прооперувала, от все повернулося, от там було ускладнення і все.
Дійсно, таке може траплятися, тому, опять-таки, порада: вибирайте лікарів з досвідом, яким ви довіряєте. Чому? Тому що, ну, враховуючи сьогодення, то, що у нас відбувається в клініці Spinex, людина прооперована сьогодні, завтра вирушає додому, жодних милиць, жодних е- гіпсових пов'язок, там якогось там специфічного, там, я не знаю, ортопедичних засобів взагалі не існує.
Угу.
Тобто це людина, за якою не треба наглядати, е- яка може собі дозволити спокійно пересуватись або во власному будинку, власній квартирі, тобто вона не потребує сторонньої допомоги. І м- це все за рахунок використання сучасних технологій відбувається, ну, доволі таки нескладно. І ми, і, і вча, да, вчасно, і ми отримуємо задоволені результати.
Головне тільки вчасно звернутися.
Чому? Тому що м- коли поєднується досвід з е, сучасними технологіями, то ми маємо і добрий результат.
От я зараз на завершення я і процитую. Досвід і сучасні, сучасне обладнання, і сучасні навики, які є в а, медичному центрі Spinex, про який сьогодні розповідав нам Дмитро Прозоровський. Саме і це є запорукою вашого здоров'я і позитивного вирішення е, вашої, дозвольте так сказати, легкої ходи або комфортної ходи. От тут же як кому подобається. Дмитро Веніамінович Прозоровський, ортопед-травматолог, доктор наук, сьогодні був у нас в гостях. Ми говорили про лікування стопи в медичному центрі Spinex, який знаходиться у нас в Вінниці на вулиці Коріатович, Князів Коріатовича, двісті дев'ять А. Телефони ви бачили у нас на екрані. Хто не встиг записати, можете передивитися наш ефір. Він є на різних майданчиках. Пане Дмитре, я щиро дякую вам за участь в нашій програмі. І все-таки, щоб вчасно до вас приходили з вже не з запущеними ніжками, не запущеними стопами і не з викривленими пальцями. Дякую вам і завжди буду радий бачити вас на, нашій, на нашому майданчику.
Дякую навзаєм.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ставлю зараз три крапки, трішечки приємної музики і на черзі свіжий випуск новин на вас уже чекає.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.